Це спільний міжнародний проєкт до Дня проголошення Італійської республіки. У репертуарі вечора відомі твори італійських композиторів. На сцені співаки та музиканти Одеського національного академічного театру опери та балету, а також колеги з інших країн. Запрошений диригент Хірофумі Йошида та італійський тенор Альберто Профета. Справжнє свято для поціновувачів мистецтва. Виступ італійських та українських артистів на одній сцені – це лише невелика частка у великому обсязі спільних проєктів. Наймасштабніші з них ще попереду, говорить генеральна директорка, художня керівниця Одеської національної опери Надія Бабіч.
Дуже приємно, що саме італійці стали нашими надійними партнерами у стосунках, як творчих, так і організаційних, так і просто людських стосунках.
До речі, цього року артисти Одеської опери представили своє мистецтво у Палаті депутатів Національного парламенту Італії в Римі із програмою «Елегія задля миру» до другої річниці повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Присутній на зустрічі надзвичайний та повноважний посол Італійської республіки в Україні П'єр Франческо Дзадзо наголосив про подальшу тісну співпрацю з українською стороною по різних напрямах.
Італійський уряд запровадив патронат над містом Одесою. З італійської сторони вже надається велика підтримка культурній спадщині Одеси, і ця робота буде продовжена. Зокрема, мова йде про допомогу у відновленні архітектурних пам'яток, які були зруйновані в місті. Також ми хотіли б допомогти розробити генеральний план відновлення пошкоджених об'єктів Одеси.
Очікується ще багато цікавих спільних мистецьких проєктів за підтримки італійської сторони, повідомила Надія Бабич.
У грудні двадцять четвертого поточного року ми плануємо в колаборації з італійською стороною провести, підготувати прем'єру двох вистав Пуччіні до сторіччя з дня смерті Пуччіні. Це «Сестра Анжеліка» і «Джанні Скікі».
Крім того, італійська сторона ініціювала проведення в наступному році на сцені Одеської опери першого міжнародного конкурсу молодих виконавців.